Лікар-травматолог Ізюмської лікарні Юрій Кузнєцов. Про нього багато знімали сюжетів і багато писали видання, як вітчизняні, так і закордонні. Юрій Кузнєцов під час окупації Ізюму певний час залишався єдиним лікарем в Ізюмі. Приймав людей і оперував у підвалі, де було все облаштоване для того. Під час нашої поїздки до Ізюму ми зустрілися з Юрієм Кузнєцовим, щоб почути його історію життя і боротьби в окупації.
Був взагалі один. Знаєте, я ніколи не, якби, ну, претензій не пред'являв тим лікарям і тим працівникам, які прийняли рішення виїхати під час окупації. У кожного свої були причини. Завдяки колективу, який зібрався, невеличкому колективу, ми змогли зробити те, що зробили. Я знаю, що приклад нашої роботи під час окупації в підвалі є прикладом роботи для деяких лікувальних закладів на теперішній час. Я знаю, що дивились, там було у мене пару разів, я контактував з людьми, кажуть, от завдяки тим відео, що ми дивилися, як ви працювали, і ми зараз так десь працюємо. Ну, це більше, звісно, ті прифронтові лікарні. І була така думка, що це довго все не продлиться, якби, ну, як і все. І коли це вже почалось затягуватися в часу, якби не підтримка один одного тих людей, які ми тут залишились, було б дуже важко. Знаєте, особливо коли на ваших очах під час окупації сотні, а то й тисячі одиниць військової техніки Російської Федерації проходили перед нашими очима. Періодична депресія була у нас у всіх, але підтримували один одного, а також завдяки тому, що люди, які залишилися під час окупації в нашому місті, вони вдячність нам виражали і за те, що під час активних бойових дій в нашому місті люди, коли знаходились в підвалі, сказали, що ми коли почули, що працює лікарня, от, це нам дало багатьом надію на те, що місто наше живе і буде жити.
Єдине, що з самого початку я наполягав на тому, щоб ми вели якийсь облік тих пацієнтів і тих хворих, які до нас зверталися. Деякі колеги мої були проти цього, казали, що війна йде, кому це потрібно. Через нашу лікарню, ну, зруйновано, з березня місяць по вересень місяць пройшло по історіям хвороби біля 800 людей. Це не тільки поранені були, це і люди з загальними захворюваннями, більшість із них це з запальними захворюваннями, бронхіти, пневмонії, те, що з собою несло довге перебування під час обстрілів в підвальних приміщеннях, от, захворювання судинної системи, а також значна частина була людей з пораненнями. Я нормальна людина, і коли стріляють, звісно, мені страшно. Я ж не похож на, извините, на нормальну людину. У нас, от, наприклад, можу вам сказати, що от прилетіло там, кажуть, я не буду утверждати, ось 2 чи 3 дні назад десь там 13 шахедів, дуже руйнувань багато. Може, і ви сьогодні бачили свіже руйнування, там школи, ще деякі другі заклади. Ну, я вам точно можу сказати, що місто з півтретьої ночі воно не спало. Тобто, коли над тобою пролітає там шахед, ти ж не знаєш, куди він прилетить. Тому що, на жаль, не всі збиваються. Ну, от, тому і мені також, як і основній масі людей, було, ну, страшно впродовж тижня. Нагадали нам все-таки, що, знаєте, що в нашій державі йде війна, і ми повинні бути готові до різних сценаріїв розвитку подій. Також нам прийшлося опять там один із этих спуститися в той підвал, з якого ми починали відновлювання нашої лікарні. І, знаєте, <clears throat> не дуже хочеться повертатися к тому, що було, тому що треба все ж таки, щоб цивілізовано це було. Але хочеш, як кажуть, знаєте, потрібно, хочеш миру, треба готуватися до війни. Якщо взяти після деокупації, це з вересня місяця, ну так, приблизно десь, якщо розділити на кількість людей і кількість часу, яка пройшла після деокупації, десь раз в тиждень у нас є людина, З мінно-вибуховими пораненнями. Десь раз на тиждень під час окупації, ну, конкретно десь, ну, декілька родів я прийняв з дівчатами, я ніколи це не соромився, на всіх рівнях завжди розповідаю, тому що я ж не гінеколог, якби, не акушер, тому ми ну, зусиллями всі місті прийняли десь четверо родів. І також у нас є і облік, і прізвища цих. І також, знаєте, було у нас таке питання, у нас були бебі-бокси, і ми їх, знаєте, під час складних ситуацій ми дітям новонародженим з батьками давали. І це було, знаєте, як таке, ну я знаю, як вішенка на тортик та під час окупації. Тобто, якби що держава, ну, піклується про тих дітей, які народилися. Дуже допомогло цьому. Дуже сильно нас виручають просто волонтери. Наполегливі праці наших співробітників. Ми зараз розвиваємось і двигаємося, як кажуть, тут семимильними шагами вперед. Починали з підвалу, а зараз ми вже на трьох поверхах працюємо. У нас вже дві операційні, у нас вже є лікарі всіх спеціальностей, практично. І це нам дозволяє надавати медичну допомогу, ну, практично в повному обсязі, як до війни це було.